Добрий день, діти! Я сьогодні прийшла до дитячого садку, а на мене тут чекає конверт. Давайте подивимось, що в ньому. Так. А в ньому загадки про весняні квіти. Давайте спробуємо їх відгадати. Я найперша зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Що це за квітка? Так, це пролісок. А які слова підказали вам, що це пролісок? Так, синім цвітом зацвітаю. Наступна загадка. Він маленький, він біленький, має ніженьку тоненьку. З ким легенько вітер грає, все гойдає, колихає, сповіщає рідний край. Гей, весна прийшла, зустрічай. Що це за квітка? Так, це підсніжник. А чим схожі підсніжник та пролісок? Так, у них однакові листочки та форма квітів. А чим вони відрізняються? Так, кольором. Пролісок синього кольору, а підсніжник білого кольору. І ще одна загадка. Жовті квіти розпускає, а листків, на жаль, немає. Що це за квітка? Так, це квітка мати і мачуха. Подивіться на цю квітку. На яку квітку схожа мати мачуха? Так, вона схожа на кульбабку. І ще одна загадка. Мало ще квітів солодких. Линь, бджілко, до мене, линь, до моїх кольорових долоньок у бузкові обійма та синь. На початку цвітіння рожева, колір змінює до блакиті, а ім'я має чистим медом, обіцяє тебе зігріти. Що це за квіточка? Так, це медунка. Подивіться на неї. Діти, а ви знаєте, що підсніжник та пролісок занесені у Червону книгу? Завдяки своїй красі та першоцвіту у весняному квітковому карнавалі підсніжники і проліски користуються величезним попитом у мешканців міст. Сотні тисяч квіток рвуться на продаж. У багатьох місцевостях, де колись підсніжників і пролісків було дуже багато, вони зникають або вже зовсім зникли. Тому вони потребують охорони, їх треба берегти.
Мати мачуха – це лікувальна квітка. Її використовують для лікування дихальних шляхів. Вона позбавляє від кашлю, бореться з вірусами, допомагає при бронхіті і грипі. Для лікування використовують листя та суцвіття мати мачухи. Медунка – одна із перших медоносів. Цю рослину дуже полюбляють бджоли, а близько ніжних суцвіть часто в'ються метелики. Всіх приваблює яскравий зовнішній вигляд і ароматний медовий запах нагрітої сонцем квітки. А зараз давайте з вами пограємо. Ви заплющите очі, а я сховаю одну квітку, а ви відгадаєте, якої квітки не стало. Отже, заплющуємо очі, а я ховаю квітку. Отже, подивіться, якої квітки не стало? Так, не стало медунки. Добре, знову заплющуємо очі. Відкрили очі. Якої квітки не стало? Подивіться уважно. Так, підсніжника. Добре, знову заплющуємо очі. Подивіться, якої квітки не стало? Так, мати мачуха. Добре, діти. Ну що, ви запам'ятали, які квіти з'являються першими? Так, мати мачуха, медунка, підсніжник та пролісок. А зараз я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей.